Пасха – найбільш очікуване свято у році. Таємниця перша. Пасха – це договір, завіт з Богом. Вперше Бог постановив Пасху за 1500 років до Різдва Христового. В Єгипті, центрі світової цивілізації, люди поклонялися богам, які по суті були бісами. Їм приносили жертви, їх боялися і обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь, і нема вже нікого, нема іншого Бога, крім мене». Тому Він прийшов стратити, покарати, знищити, принизити, зруйнувати владу цих бісів, богів Єгипту. А зі своїм народом уклав пасхальний договір. Боги Єгипту зазнали поразки. Фараон перестав бути безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримав всі матеріальні благословення при виході. Море розійшлося і потопило ворогів. Вдень стовп хмари, а вночі стовп вогню. Небесна манна, вода зі скелі, їжа падала з неба. Сила договору з Богом вступила в свою дію. Напишіть мені, якщо ви хочете стати учнем Ісуса Христа і приєднатися до місії Слово Боже.